Пане Олександр, що ви скажете про будівництво будинків до ста метрів квадратних з дерева утеплених плюс фасад відносно вартості в порівнянні з аналогічними будинками з цегли? Пане Володимир, ви поставили в один ряд те, що не ставиться. Розумієте? Просто не ставиться. Цегла – це, вибачайте, Ламборджині. Картошку, котру ви виростили на городі, на ньому не возять. Розумієте? Не возять. Тому те, що от ви описуєте на початку, це дачний будинок. Його можна збудувати по каркасній технології, з газоблоку збудувати. Можна навіть з ефективної кераміки збудувати. Теж буде доволі теплий і непоганий, і швидко збудуєте. Розумієте? А цегляний будинок – це однозначно будинок постійного проживання. Ну, тому що він буде трошки дорожче. Наскільки буде дорожче? А я вам скажу, на двадцять доларів метр квадратний. Да, від газоблочного. Ну, да, на тридцять-сорок доларів буде дорожче каркасника. На метр квадратний. Да, це в бюджеті півтори тисячі доларів. Е, от ці от модульні будинки каркасні, те, що ви там бачите от в рекламі, от ви можете зайти, там до хрена цих фірм зараз, да, їх багато. І от е, коли починаєш дивитися рекламу, доставка не включена, фундамент не включений, е, утеплення недостатнє. У них у всіх там утеплення сто п'ятдесят міліметрів при нормативному двісті п'ятдесят потрібному. І все це у них плюс-плюс е, докуповується додатково. Далі, е, питання до якості вузлів, затікає, протікає, залишається і так далі. Тому, якщо брати і порівнювати, пане Володимир, як ви хочете, хлопці, дівчата, якщо ви хочете порівнювати, порівнювати треба адекватні речі. Тобто, щоб будинки відповідали одним тим самим характеристикам. Щоб, якщо ви кажете цегляний будинок, вибачте, а де поряд каркасник стояв? Ви відкрийте Д Б Н по пожеж, пожежобезпеці, і ви побачите, що з цегляного будинку, з кераміки, з газоблоку можна збудувати будинок першої категорії по пожежобезпеці, а каркасний будинок вище четвертої ви не, ви не збудуєте, не дотягнете. Тому що у матеріалів є свої властивості. Розумієте? А тепер уявляєте собі, от були пожежі в Америці, да, по, скільки будинків згоріло. Це от е, мені постійно закидали, та що там ваші відстані, ваша цегла? Вибачте, це е, кам'яні міста стали будувати саме після того, як пожежа викашувала ці міста, гинула куча людей. Саме тому стали будувати кам'яні будинки, не тому, що хочеться, А тому, що це було питання виживання, питання безпеки людей, котрі живуть в цих містах. Тому що міста, вони густо заселені. Якщо хтось десь щось, якась пожежа, дерев'яні будинки вигорали, блін, кварталами, півміста, міста ціліком і так далі. Тільки коли стали будувати кам'яні будинки, від цього більше цього немає. Розумієте? І от е, показують там очередного відому людину, котра дивиться на будинок, е, котрий згорів каркасний будинок вартістю дванадцять мільйонів доларів. Ну от інтерв'ю, да? Ну, це розповідають. І ти от сидиш такий. дванадцять мільйонів? Будинок з говна і палок. <laughs> Сука, тут людям цегляний рахуєш, да? Кажеш, ну, двісті-триста тисяч вам буде коштувати цегляний будинок. О, щось ви зажралися. Так це, друзі, хто з нас ще зажрався? <laughs> Вибачте, хто з нас ще зажрався? Там, блін? Українці навіть не, не, не розуміють, наскільки вони щасливі. Ви хочете, можете придбати ділянку дві сотки, п'ять, десять, двадцять гектар. Підіть біля Відня, придбайте діляночку п'ять соток. Підіть, придбайте, підіть, знайдіть. Не хочете ві... Варшава, поїдьте біля Варшави, пошукайте. Пошукайте. Ви навіть не уявляєте, наскільки українці щасливі. Ну, звісно, що вся ситуація в країні це все зруйнувала, але ми, ми не цінували навіть того, що ми мали. Просто не цінували тих можливостей, котрі ми мали. Там всі ці європейські країни, да у них, блін, слина текла. Коли у нас були замовники, і французи, і американці серед замовників були, вони, вони просто в шоці були від того, які у нас можливості по влаштуванню комфорту свого життя. У них такого немає. Тому нема чого ставити це в один ряд, пане Володимир. Ставити треба будинки, у котрих однакові технічні параметри, і порівнювати. Але я вам відповідально кажу, що будинок каркасний і будинок з газоблоку в одних тих самих параметрах буде вартувати майже однакові гроші. Там різниця буде, ну, скажімо так, телевізор, ну, сімдесят дюймів чи телевізор сто п'ятдесят дюймів. От різниця по грошах буде. Це в будівництві, розумієте? Це взагалі там не про що.
Основне, на чому брешуть всі, хто пропонує дешеві будинки, це зменшення утеплювача, це, звісно, здешевшення фундаментів за рахунок їх надійності. Наприклад, там сваї без обв'язки, стовпчатий фундамент без обв'язки, підлога недостатньо утеплена, тому що у нас по нормативу повинно бути не менше тридцяти сантиметрів, вони двадцять роблять в кращому випадку. Відсутність звукоізоляції, пожежонебезпечний будинок, тому що він дерев'яний і сусіди будують дерев'яний будинок. Ну, все це от, здешевшити будівництво можна лише за рахунок погіршення технічних характеристик будинку. Все. Я вже багато років про це кажу, що інтернет давним-давно все вирівняв. Все, він все поставив на свої місця. Тому що всі технології доступні, всі матеріали доступні, і здешевшити можна, можна лише обрізавши свої хотілки, свої бажання. Е, ні, це, е, друзі, цей, е, пане Тігар питає, ви показали лобову дошку, а у мене там усе зашито металом, це помилка. Ні, це не помилка. У мене теж лобову дошку я зашив металом, тому що на південній стороні сонце випалює дерево, а дерево – це природній полімер. Він боїться ультрафіолету. І тому це абсолютно нормально. Якщо ви підклали туди дренуючий мат, то взагалі чудово, і дерево прослужить доволі довго. От, просто без дренируючого мата на стикі метал-дерево, дерево буде швидше гнити, пріти і так далі. Але абсолютно це нормально і нічого страшного. Але ж це плюс гроші, вибачайте. Замовити відливи, щоб їх погнули, їх встановити, це плюс гроші. А я ж показав вам фото будинку, у котрого там економили на всьому, чому тільки можна. Розумієте? Так.